На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня» четверга, 30 квітня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. У Івано-Франківську затримано хмельничанина, підозрюваного у вчиненні низки крадіжок. Самопоміч Коломия допомагає людям оформити документи на отримання субсидій. У районі відбулися обласні змагання з футболу та важкої атлетики. Тепер про це та інше детальніше. У Івано-Франківську затримано хмельничанина, підозрюваного у вчиненні низки крадіжок. Правоохоронці затримали зловмисника, коли той намагався збути викрадений телефон на місцевому ринку. Міліціонери мають підстави підозрювати заїжджого чоловіка у причетності до щонайменше 4 майнових посягань. За інформацією правоохоронців, 33-річний мешканець Хмельницька приїхав на Прикарпаття на початку квітня. До цього часу вчиняв крадіжки. Зазвичай він проникав в приміщення офісів, відважуючи вікна, та крав різноманітну техніку.
Що вас спонукало на вчинення крадіжки з даного магазину?
Матеріальні, ну, затруднення.
Які саме речі ви винесли з даного магазину?
Ноутбук. Все.
Скільки коштів ви отримали за ноутбук?
1500 гривень.
Правоохоронці вилучили у зловмисника 2 ноутбуки, 11 мобільних телефонів, 5 планшетів, 3 фотоапарати, 2 електролобзики та шуруповерт. Утім, це лише частина з викраденого майна, бо чимало він уже устиг продати, а кошти використав на власні потреби.
На даний час проводяться слідчі дії, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу арешту.
Як з'ясувалося, затриманий вже має досвід кримінальної відповідальності за вчинення аналогічних злочинів. Зараз йому знову оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка».
Підозрюваному у скоєнні даних злочинів міра покарання передбачається від 3 до 6 років.
Тим часом правоохоронці перевіряють причетність затриманого до інших злочинів як на Прикарпатті, так і на Хмельниччині.
Наближаються травневі свята. Значить, я би хотів побажати однозначно коломиянам всього найкращого до цих свят і наголосити на тому, що будуть проведені масові заходи, а особливо 8 травня, значить, буде проведена панахида, значить, на площі Скорботи. Тому ми посилюємо охорону громадського порядку силами нашого підрозділу, також будуть додаткові сили для забезпечення охорони громадського порядку. В зв'язку з чим це пов'язано? В зв'язку з тим, що десь є інформація, що є різні сили міста, що хочуть десь провокувати дане дійство, яке йде до підготовки травневих свят.
Щоб цього не допустити, ми посилюємо охорону громадського порядку, звернулися до начальника управління, що нам надав додаткові сили. Провокації будуть припинятися, пресікатися згідно чинного законодавства нашої держави. Звертаюся до жителів міста і району, що протягом травневих свят буде багато вихідних днів. Всі поїдуть на дачні ділянки. Тому при залишенні помешкань звертаю вашу увагу, щоб на довгий період часу не залишали, тому що активізовуються квартирні злодії. Ще раз всіх зі святами, всього вам найкращого, всім нам миру, слава Україні!
Самопоміч Коломия допомагає людям оформити документи на отримання субсидій. Безкоштовні консультації надають юристи громадської організації. Де саме та за яким графіком можна отримати допомогу, розкаже Мар'яна Мацьків.
Чисто випадково на вулиці бікборд і на ньому, що самопоміч дає юридичну консультацію. Ну от я своїми проблемами прийшла тут, щоб мені допомогли з моїми проблемами. Причому в наш складний час безкоштовно, це взагалі дуже добре.
Галина Василівна Коломиянка – одна із проблем, яку вона хоче вирішити за допомогою юридичної консультації самопомочі – оформлення житлової субсидії на маму.
У мене мама вже старша жіночка, їй 84 роки. І їй це складно буде самій зробити, то я вирішила теж одно вже попутньо зробити і цю добру справу. Привітно прийняли мене, розпитали, пообіцяли допомогти. Я думаю, що так і буде.
Безкоштовна юридична консультація при громадській організації «Самопоміч Коломия» працює на постійній основі. Останні 2 тижні всі сили спрямовані на допомогу людям в оформленні документів для отримання субсидій.
Коли ми опрацювали законодавчу базу щодо порядку та правил оформлення субсидій, ми зрозуміли, що далеко не кожна людина зможе правильно та якісно заповнити заяву та декларацію. А всім відомий факт, що якщо людина при заповненні заяви або декларації зробить якусь помилку або вкаже неточні дані, тоді прийдеться людині повернути дану субсидію, і вона буде і позбавлена субсидії, і в подвійному розмірі поверне субсидію. Ну і ми не могли залишитися осторонь.
Починаючи з 17 квітня звернулося та отримало кваліфіковану допомогу понад 80 осіб, розповідає Мар'ян Домашевський, керівник юридичної консультації. Найчастіше приходять люди літнього віку та інваліди.
Багато є різних ситуацій і заплутаних ситуацій, в яких не дуже просто розбиратися, особливо людині, яка не вникає в дане питання. В основному допомога полягає в тому, щоб зібрати якомога більше даних в людини про її прибуток, про її доходи в минулому році. Тобто людина може думати, що в неї в минулому році була тільки там зарплата чи пенсія, а вона могла працювати, бути підприємцем, мати депозит, отримувати проценти, навіть здати пай в оренду, це також потрібно вказувати. Більшість людей цього не знають. Ми стараємося витягнути якомога більше інформації з людини, І для того, щоб повністю в повному обсязі заповнити декларацію правильно, щоб потім не виникало певних питань.
Задум активістів «Самопомочі» надавати безкоштовну допомогу в оформленні документів на субсидії підтримала дирекція Коломийського економіко-правового коледжу. Аби юристові було легше впоратися з великою кількістю людей, йому на допомогу щодня приходять студенти-правники. Цього разу це третьокурсниці Діонесія та Іванна.
Наразі виникла така необхідність допомогти людям. А відповідно для нас це цікаво і корисно, а для людей конкретна допомога.
Для нас це є можливістю навчитися у фахового юриста конкретній справі, яка є нам цікавою. Це для нас хороша практика, а також допомога людям, безкорисна допомога людям.
Отримати безкоштовну юридичну консультацію може будь-хто. Для цього потрібно звернутися в офіс «Самопомочі», який знаходиться на вулиці Чорновола, 26, на другому поверсі. Або ж можна проконсультуватися телефоном за номером 70 100. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години.
Основні засади концепції особистості – така тема районного семінару педагогів-організаторів. Захід провели на базі Шепарівцівської школи. Організували його просто неба. Учні пройшли традиційний патріотичний вишкіл, а на завершення – козацький куліш та інші традиційні страви. Їх спробували мої колеги.
Під патріотичні пісні учні Шепарівцівської школи прямують до лісу, адже тут відбувається вишкіл. Дійство уже традиційне для вихованців цього закладу, адже вишколи відбуваються двічі в рік навесні та восени. Керівництво і педагоги школи переконані, здоровий дух – це найперше здорове тіло, а тому стараються робити усе, аби діти росли та збагачувались як інтелектуально, так і фізично.
Всі ви знаєте, і ми знаємо, що про здоров'я можна багато говорити, тому ми вирішили щось більше для цього робити, працювати більше над тим, щоб покращити здоров'я наших учнів,
Цього разу вишкіл шепарівцівських школярів був показовим, адже на базі закладу провели районний семінар педагогів-організаторів. Просто неба 20 спеціалістів мали змогу оцінити, як працює місцева школа.
щоб показати вишкіл нашої організації «Рід», щоб набратися здоров'я від Шепарівського лісу, щоб відпочити на свіжому повітрі. Ну і, звичайно, учні нашої школи більше набираються досвіду самостійного життя.
Шепарівцівська школа цікава своїм устроєм, адже кожен клас закладу – це родина зі своєю назвою та емблемою. Усі вони об'єднані у один великий рід, а очолює його шестикласник Максим Лаврук. Хлопець каже, це для нього велика відповідальність, адже треба мати не тільки сильний голос, але й організаторські здібності, аби вишкіл пройшов вдало.
За кожну родину ти мусиш відповідати. Нам дуже подобається. Ми співаємо пісні, готуємо їжу, граємо в футбол, різні конкурси бувають.
Щодо конкурсів, то на показовому вишколі їх було дійсно багато. Це і пісенний, І вікторина на історичну тематику.
Ставилися на роздоріжжя при в'їзді до міста або села і уособлювали як глибоку віру наших предків, так і найдавнішу народну традицію. Про хрести. Правильно.
Також школярі співали гаївки. Попередньо група фольклористів створила проект «Великодні забави нашого села». Учні записували від старожилів святкові пісні, а потім їх відтворювали. Серед гаївок як українські, так і місцеві, до прикладу, «Грушка».
Співаємо і підходимо, наприклад, вибираємо одного учасника, він стає посередині, і ми всі підходимо і трясемо, і це є ніби грушка. І так, коли вже закінчилось, міняється.
Після розважальної програми школярі їли козацький куліш та інші традиційні українські страви. Віталія Васильчук, Сергій Урмак, Події НТК.
А далі спорт. Продовжуємо випуск. Більше як 6 десятків спортсменів приїхали до Коломиї на чемпіонат області із важкої атлетики. Однак не усі через фінансову ситуацію змогли взяти участь у турнірі. Та все ж таки вагомі результати були показані. За перебігом змагань спостерігали мої колеги.
До участі в першості було заявлено понад 60 спортсменів. Однак приїхали не всі. На сьогоднішній день в області кілька районів культивують розвиток важкої атлетики. Найкращі успіхи в коломиян, адже саме в столиці Покуття виховали члена національної збірної України, каже заслужений тренер України Микола Чабан.
Це чемпіонат області серед дівчат і юніорів до 17 років. Це відбір є до чемпіонату України, який буде проходити з 12 по 16 травня у Запоріжжі. Наша Коломия виступила дуже прекрасно, маємо 8 чемпіонів. Із 15, я думаю, це добре. Виграли, зайняли перше місце, друге місце, по-моєму, Калуш, ще не підраховані очки, ви бачили, самі ще толкають.
Щодо виступу важкоатлетів, то тут знову відмінно зарекомендували себе коломияни. У командному заліку їм не було рівних. Другими цього року стали калушани, третіми були галичани. Тепер важкоатлети готуватимуться до чемпіонату України. Коломиян у збірній буде п'ятеро. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Набирає обертів чемпіонат Івано-Франківської області з футболу серед команд першої ліги. Футбольні клуби, що представляють Коломийщину, цього тижня грали на власних полях. До Карпат на стадіон «Юність» завітали футболісти обласного тепловика, а от Турка у рідних стінах екзаменувала новачка змагань Косівську Гуцульщину. На обидвох матчах побували мої колеги, далі їхні матеріали.
Коломийські Карпати в матчі третього туру чемпіонату області приймали команду «Тепловик ДЮСШ номер 3 з Івано-Франківська. Юнацький склад коломиян зазнав першої поразки в сезоні. Господарі пропустили швидкий гол на другій хвилині зі штрафного потужно під перекладину пробив Горбатий Роман. Ще до перерви івано-франківці збільшили перевагу, а в другому таймі ще не реалізували пенальті. Та й загалом матч складався не на користь коломийських юнаків, які втратили перше місце в турнірній таблиці, опустившись на четверте.
А у матчі між дорослими складами команд події розвивалися у протилежному руслі. Карпати контролювали хід гри упродовж всього матчу і дозволили суперникам лише епізодично турбувати свого кіпера. Коломияни відкрили рахунок на 17-й хвилині зустрічі. Максим Федорович обікрав останнього захисника гостей та переграв воротаря. У дебюті другої половини гри господарі швидко зняли питання про переможця. В період з 55 по 58 хвилини м'яч ще двічі побував у воротах тепловика, а забивав все той же Федорович. Могли карпатівці і збільшувати свою перевагу, але не склалося. А франківчани, у свою чергу, спромоглися на гол престижу. На 83-й хвилині Богдан Оринчак забив єдиний гол гостей. Отож, фінальний свисток арбітра зафіксував рахунок 3-1 на користь команди Василя Блясецького. Таким чином, коломийські Карпати після трьох турів ідуть без втрат. У їхньому активі 9 очок і тільки за різницею забитих пропущених поступаються Карпатам з Болехова та Оскару з Підгір'я.
Спочатку на поле місцевого стадіону вийшли юнацькі склади команд. Турківчани минулого року зірок з небес не збирали. Однак цьогоріч налаштовані поборотися за найвищі шаблі. У грі з косівчанами юні футболісти із Турки 5 разів розписалися у воротах супротивників. Косівчани під завісу навіть отримали право на 11-метровий. Однак схибили і поїхали додому із сухою поразкою. Дорослі склади вирішили довго не відсиджуватися в обороні. Турківчани першими відкрили рахунок у грі. Після продовжували активно атакувати ворота суперників. Однак спрацювало старе добре футбольне правило. Якщо не забиваєш ти, забивають тобі. Косівчани в атаці, яку розпочали, до речі, господарі поля, перехопили м'яч та увігнали його у сітку воріт. Рахунок став нічийним – 1-1. Однак після цього на полі панувала тільки одна команда. Раз по раз турківські футболісти перевіряли на міцність воротаря косівчан. За кілька хвилин господарі вийшли вперед. Гра далі особливо не загострювалася. А от контратаки гостей доводили до шаленства вболівальників. Турка забила ще й третій м'яч. Слід зазначити висококласну роботу бригади арбітрів. За 90 хвилин судді не показали жодної жовтої картки. Та й сама гра була доволі якісною. Отож перемога Турки у рідних стінах 3-1. Тепер на футболістів чекають матчі 3 та 7 травня. Спочатку турківчани поїдуть на гру до Брошнів Осади, а потім вдома прийматимуть Снятинське Покуття Євромодуль. З Турки Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».
Наприкінці навчального року у Коломиї відбувається змагання серед школярів «Козацький гарт». Це одні із наймасовіших дитячих турнірів у Івано-Франківській області. На стадіоні «Юність» свої команди представили усі школи міста. Відвідали спортивний турнір і наші журналісти.
Це одні із наймасовіших змагань в області. Діти змагаються в майже 10 конкурсах. Окрім звичних спортивних стартів, тут є ще й презентація та творчість. Цього року на стадіоні «Юність» подбали про все. Були навіть вболівальники, які несамовито підтримували свої команди. Заступник директора дитячо-юнацької спортивної школи Світлана Дорундяк розповіла, що діти люблять ці заходи і завжди активно беруть участь у них.
Козацький гарт відноситься до легкої атлетики, це є види з легкої атлетики, це є змішана естафета. Тобто, відповідно до того, як колись козаки скакали По купинах, перестрибували паркани, слалом, переносили пакет. Отака естафета збірної команди школи, починаючи з 5 класу і по 10. Потім ідуть стрибки на скакалці, човниковий біг, стрибки в довжину з місця, перетягування каната. І команда, яка буде виступати на обласних змаганнях, буде готувати ще історичні питання, тобто теоретично-історичні питання.
Головна мета таких змагань – відродження національних традицій українського народу. На всеукраїнському рівні результати прикарпатців поки що не досить високі, однак з року в рік вони покращуються. А от Коломийський турнір приніс такі показники. Перше місце у природничо-математичного ліцею, другими стали учні загальноосвітньої школи номер 3. Замкнули трійку призерів спортсмени із 8-ї школи. Тепер переможці турніру поїдуть на обласні змагання 15 травня до Богородчан. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
У неділю 3 травня о 14 годині у міському палаці культури «Народний дім» відбудеться концерт з нагоди 15-річчя народного ансамблю бального танцю «Квіти надії» будинку дитячої та юнацької творчості. Як мешканцям Коломийського району отримати субсидію, які документи слід подавати і куди, чи вплине на субсидію наявність земельного паю, а якщо немає техпаспорта на будівлю, у якій мешкає сім'я? На ці та інші питання отримаєте відповіді після новин о 20-й годині. Телефонуйте у прямий ефір 38 000. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися, заходьте в інтернет за адресою www.ntktvua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо цій же порі на телеканалі НТК. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 30 квітня 1915 року, у Коломиї австро-угорською владою міста відкрито і освячено військовий цвинтар, тепер вулиця Степана Бандери, де було встановлено величавий військовий меморіал за сприяння престолонаслідника, а згодом і останнього імператора Австро-Угорської імперії Кароля Габсбурга І. Тут було здійснено 629 поховань військових Австро-Угорської армії, які загинули при обороні міста, а також померлих від ран у резервному Коломийському шпиталі. Також у цей день, 30 квітня 1955 року, у Коломиї народився Євген Боднаренко, син Василя, композитор, автор численних пісень, романсів, музики до драматичних вистав, сюїти для струнного оркестру, вокальний цикл на вірші Григорія Сковороди тощо.